З Редом трошки в поле. Доброго дня. Настрій, я ж говорю, настрій не то. Он наслідки зараз вже перша година дня, а наслідки, а наслідки ночі в нас ще є. Так, треба ж замкнути машину. Редь, зачекай. Куди ти? Коник. <laughs> Редюша. Ай, мама уходить. Редя. А мама уходить, іди до мами. Іди, любов моя. Ай, красотун мамин. Красавчик. Та ще горить. Вон там все горить. Не знаю, бачите чи не бачите. Зараз я приближу. Запах диму стоїть у повітрі. Але нічого, ми маємо жити далі, ми маємо жити, ми маємо вірити в перемогу, ми маємо триматися. Українці, тримайтеся. У мене, слава Богу, є Редя, є Камара, Кайра, Мотя. Щоб таку трошки відволіктися від того всього. Слава Богу. То ми виїхали з Редом гульнути. Да? Заюш, давай. Ну, конечно, надо обсять каждый кустик, конечно. Красотун, мамин. Все горить, все горить. А ну, Редь, красавчик, мамин. Скажи, мама, ми тільки вдвох нікого не взяли, оцих дівок, блін. Та шнотиків. Має трошки також після ночі трошки відволіктися. Ну, туди ми з тобою, Ред, не поїдемо, бо там все палає. Просто палає, блін. Я в шоці. Зая! Зайди, мами, іди, мами. Ах ти ж мамин козлик, а ти мамин касунчик.